Тобто ми, музейники, маємо також нести свої сенси, маємо виховувати підростаюче покоління, і зараз взагалі на перший, на перший план мають виходити саме зали, присвячені російсько-українській війні і попереднім конфліктам і війнам з цим ворогом. Щоб діти, відвідуючи, відчували, що ну, це йде, цей процес довготривалий, і бажано, щоб вони бачили в музеях не тільки меморіальні дошки, портрети загиблих, тому що ну, ми тоді перетворюємо музей на якийсь некрополь. І, звичайно, від цього немає віддачі. Тобто, якщо людина заходить і заходить в залу російсько-української війни і там бачить тільки смерть наших, наших захисників, яка тоді мотивація? Тобто мотивація, що ми підемо і всі там загинемо, і нас повісять на дошку портрети, будуть водити дітей. Так, це треба, пам'ятати це треба, але ми маємо проштовхувати ідею нашої перемоги, ми маємо показувати, от бачите, от наші бійці, от вони знищили противника, знищили його техніку, знищили якийсь об'єкт. Ми маємо популяризувати переможний ось цей контент.